Дитячі кросівочки Hummel. Тут у нас попадуться як для дівчаток, так і для хлопчиків різних розмірів і різних сезонів. Будуть у нас тут і сандалетки зараз на літо попадатися. Одна чи дві пари попадеться тепленьких, але відкладете собі вже на зиму, нічого страшного. Також тут попадаються у нас з замінника шкіри. Попадаються ось такі легесенькі на сіточці. Давайте ще покажу пару пар і пройдемося по розмірах. А, друга пара, ось бачите, тепленьких попалися. Розмір тут у нас тридцять шостий. Розмірна сітка абсолютно буде вся дитяча. А ось тут у нас вони такі легенькі, вони такі будуть класно на ножку сідати. Так, тридцять третій. Наступні зелені знову у нас такі сандалеточки. Це який у нас розмір? Знову тридцять третій. Наступні ще одні сандальки, дивіться. Ось такі гарного такого бускового кольору. Розмір
Всі однакові, всі різні.
не знайду, напевно. А, тридцятий.
Ну, класна моделька.
Знайшла. Так, ще у нас тут що є? Є кросівки класно на ліпучках.
Патріотичні.
Да, дивись, які прикольні, да? Так, є у нас кедиками. Знову на ліпучках, були такі біленькі, це у нас синенькі. Ой, і зелених тут є багато.
Знімай я.
Дивіться, є ще хай-топами на високі.
Угу.
Так, мішочки такі ідуть. Ой, ні, маю ще одну пару гарно показати. Ось такі зелені з бежевим, дуже класне сочі...
Вау. Моделька.
сочетання кольорів.
Поєднання.
Поєднання <laughs> кольорів. Такі мішки у нас ідуть по двадцять дві пари, якщо ви торгуєте дитячим стоком, якщо ви взагалі торгуєте дитячим, обов'язково до нас звертайтеся. Такі мішки близько шістнадцять тисяч гривень. Чекаю вас в коментарях, в приват або за номером в шапці профілю.